Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. Сьогодні з вами у нас заняття з малювання. Чи знаєте ви, хто самий великий хижак на суші? Ведмідь. Ведмідь – рідкісна тварина. Водиться на Україні лише в Карпатах. За останні п'ятдесят років популяція ведмедів зменшилася з тисячі трьохсот до трьохсот. Він охороняється законом і внесений до Червоної книги. Живуть ведмеді двадцять-тридцять років. Їдять траву, пагони, коріння, горіхи, плоди дерев, ягоди. Ведмідь також споживає комах, рептилій, ссавців. Особливо любить мед. Здається, нібито ведмідь доволі незграбна тварина, але це лише на перший погляд. Він може ходити на двох ногах і п'ятах, а ще користується пальцями на передніх лапах так само, як людина. Може навчитися ловити рибу. Ведмідь узимку впадає у сплячку. Самка у барлозі навесні народжує від одного до чотирьох ведмежат. Ведмедиця – турботлива мама. Навіть дорослі ведмежата тримаються біля неї інколи до чотирьох років. Сьогодні з вами ми намалюємо ведмедицю з двома ведмежатами, яка ласує горобиною. Давайте розглянемо з вами зразок. Ми бачимо ведмедицю велику на двох лапах, яка тягнеться за ягодами, і біля неї два ведмежати, які граються. Розглянемо схему малюнку. Для початку ми намітимо зріст кожного ведмедя. Велика ведмедиця і два маленьких ведмежата. З геометричних фігур ми будемо складати рухи ведмедів. Це будуть овали великі, середні, малі. Тулуб буде з великих овалів, їх може бути декілька у формі. Середніми будуть голівка, ноги. І потім приєднуємо маленькі деталі. Це будуть стопи, лапи, морда, вуха, хвостики.
Після того, як ми розмістимо головних героїв, ми переходимо до малюн-, до малюнку оточення. Це будуть гілки горобини, дерева. Працювати кольором будемо в такому порядку. Заповнюємо тулуб ведмедя основним кольором з відтінками. Тут ви бачите і темно-коричневий, і червоно-коричневий відтінки. І після висихання тонким пензлем, темною фарбою, шоколадно-коричневою і крапелька чорної змішуємо на палітрі і підкреслюємо елементи. Це можуть бути виділені лапи, ось таким кінцем пензля. Виділяємо. По спині можна попрацювати. Кладемо штрихи по формі тулупа. Коли головні герої будуть вже готові, ми перейдемо до оточення. Зверніть увагу, якими барвистими відтінками вкрита земля у лісі. Тут ми бачимо і листя, і траву, і гілки. Пам'ятайте, що всі відтінки ми виконуємо на палітрі. Бажаю успіху!